Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухру історій.
Рутина і Зорина. Жив собі убогий чоловік. Нічого в того чоловіка не було, окрім бідності. Та ще дочок четверо. Звали того чоловіка Оверком, а дружину його Одаркою. Росли собі їхні дівчата всім на диво. Ось уже й заміж треба було віддавати. А чим же зодягти чотири дочки? У дранті ніхто не посватає. Одарка почала частіше бурчати на чоловіка. Що ти собі думаєш, Оверку? Дочки виросли, вдягачку, посаг готуй. А де я тобі те візьму? Он і хата не топлена, піди до лісу хоч дрова нарубай. До голоду та ще й холод. А чуєш, Оверку, люди старі говорять, що раз у рік взимку в лісі зелена рута листя розпускає. Хто те диво побачить, щастя в того буде, з ніг до голови коштовним одягом того щасливця одягне. Взяв Оверко сокиру і пішов до лісу. А завірюха завивала так, що світу Божого не видно було. Березень місяць настав, всі залишки з неба почав вимітати. Зайшов Оверко подалі в ліс, все глибоким снігом покрите. Нарубав дров і подумав, що хоч тепло буде в хаті. Тільки сумна думка не йшла з голови. Дочки вже повиростали, одягу немає, та й заміж без посагу ніхто не візьме. Хоч за вітром їх пускай. І що робити, коли бідність в оселю поселилася, а вигнати її ніяк не можна? Отак вголос і промовив: Хоч за вітром дочок пускай. Враз вітер завив ще сильніше, і де не візьмись, кущ рути запашної перед Оверковими очима з'явився. Оверко аж закляк від подиву. Дай, думає, зірву по гілочці, дочкам подарую. Вітер навкруги лютує, а тут така краса. Зелена рута розпустила листя, мов у травні місяці. Тільки простягнув руку, щоб першу гілочку відламати, як хтось міцно ухопив Оверка за руку. Смикнув Оверко, та де там, мов у кліщах рука. Подивився, нікого немає, а таке лихо скоїлось. І тут почув грізний голос від куща. Оверку, з тобою сам рік говорить. Дай слово, що не віддаси дочок заміж ні за кого, крім моїх синів вітрів.
Вмить руку відпустило, і знову той голос промовив: «Відламай, Оверку, найбільші 4 гілочки зеленої рути. Як прийдеш додому, віддай по одній кожній із 4 дочок. Нехай собі під голови покладуть, як лягатимуть спати. По тих гілочках мої сини вітри будуть наречених собі вибирати. Кожна з твоїх дочок обов'язково повинна надіти той одяг, який знайде вранці в себе в постелі. Попрощався рік з Оверком і зник, наче й не було його. Зайшов Оверко до хати, скинув дрова з плечей, а дочки дивляться батькові в руки. Посміхнувся Оверко, поліз до пазухи. Дочки ждуть, що ж батько приніс. Дістав кожній по гілочці зеленої рути. Ось, нате, від зайця приніс. А сам не розповідає, що з ним у лісі трапилось. Тільки й сказав: як лягатимете спати, то покладіть під подушку оті свої гілочки. Заборонив той голос Оверкові говорити правду дочкам, поки диво не скоїться з тією рутою зеленою. Взяла в руки старша дочка гілочку рути, подивилась докірливо у очі батькові. Що ж це, мовляв, за подарунок? Кинула в ноги на своє ліжко, не подякувала батькові, одвернулась набурмосена. Друга дочка Коптина зробила так само, як і старша Горпина. Третя дочка, яку звали Зорина, взяла в руки гілочку, потримала, вдихнула в себе весняні пахощі, подякувала батькові і поклала під подушку. А четверта, яку звали Рутина, подякувала батькові за такий подарунок, ще й поцілувала, пригорнула ту гілочку до серця, потім поклала її під подушку. Ось і полягали спати всі чотири сестри. Прокинулася вранці першою Рутина. Глянула під подушку, а там безліч подарунків лежить. І сукня вся золотом розшита, і черевички замшеві, і рукавички, і плахта. В Зорини все таке, як у Рутини, тільки сріблом розшите. Прокинулись і старші сестри, Горпина та Коптина. Глянули, що в сестер такі подарунки, мерщій і собі під подушку, а там нічого немає. Згадали Горпина і Коптина, що гілочки зеленої рути в ноги кинули. Подивилися в ноги постелі, А там теж лежить одяг, тільки не золотом та сріблом розшитий, а все з мішковини грубої домотканої. Розсердились Горпина і Коптина, залементували, ледь не побили менших сестер. Та Оверко розборонив і сказав: яке посіяли, таке й зібрали. Згадав Оверко ще й таке веління року. Як знайдуть дочки одяг по своїх характерах, то щоб у святу недільку зранку всі четверо прийшли в ліс та розглядали. Його сини повинні бачити своїх суджених, інакше дочки стануть бездомними сороками. Набрався Оверко хоробрості та й розповів дочкам усе, що з ним в лісі трапилося. Одарка затужила, а за нею Горпина і Коптина. Тільки Рутина і Зорина мовчки посміхаються. Але що робити, треба йти. Першою одяглася Рутина, мов царівна перед сестрами і батьками стоїть. Потім і Зорина засяяла своїм вбранням. А коли одяглася Горпина і Коптина, і мов дві жебрачки стали перед батьками й сестрами. Та треба йти до лісу. Вийшли на подвір'я, а вітер ще дужче завиває. І тут почули сестри голоси вітрів. Ідіть до нашого батечка року, там у лісі хатина стоїть. Довго блукали сестри, вже й звечоріло, поки знайшли ту убогу хатину. Зайшли до неї, а там старенький дідусь сидить, взуванку собі лагодить. Запросив і їх. Сідайте, невісточки, гостями будете. Не будемо ми вам невісточками, заперечила Горпина, а за нею і Коптина. А Рутина й Зорина промовчали, тільки старенькому дідусеві в ноги поклонилися та помітили, що в хатині дідуся ніякого порядку немає. Посуд немитий, горшки побиті, все цвіллю покрилося, павутиння скрізь висить. А вже того сміття на долівці цілі купи. Усе те дідусь навмисно підстроїв.
Давайте, дідусю, ми вам у вашій оселі поприбираємо, відгукнулася Рутина, а за нею й Зорина. Горпина й Коптина промовчали. Вони й слухати не хотіли про прибирання. Закомандували, щоб дідусь дорогу додому показав. Дома тепло, бо батько дров із лісу приніс. Подивився дідусь рік хитрими своїми очима на Горпину і Коптину і тільки головою похитав. А до Рутини і Зорини всміхнувся і сказав: «Ваша ласка, невісточки, як бажаєте, то прибирайте, пошану будете мати за свій труд від синів моїх і від мене». Цілу ніч прибирали в хатині Рутина і Зорина. А вранці, як тільки перші зірки на небі почали меркнути, загуло щось на дворі, холодом оселю обвіяло. Тут і дідусь підвівся, подякував Рутині і Зорині за добру послугу. А тепер же йдіть на двір, мої сини вітри прийшли. Вийшли сестри на подвір'я і побачили диво. Перший стоїть зимовий вітер, одягнений у все біле, суворий, від нього так і віє морозом. Борода розкішна, вся інеєм покрита. Обняв Горпину і інеєм морозним покрив. Затремтіла Горпина від холоду, зубами зацокотіла. Другий вітер стоїть, під нього лагідним теплом віє. Красивий вінок з перших весняних квітів на голові в нього, і весь одяг на ньому розшитий квітами весняними. Веселий, мов сонце весняне, очі голубії на проліски схожі. Уклонився Рутині в ноги, теплом серце зігрів, руку поцілував. Бачив, як ти трудилася в батьковій хаті. Тут підійшов і третій вітер уже середніх літ. Вінок на голові із достиглого жита, вдяганка на ньому багата, тримає в руках велику корзину, а в ній усього повно, і бурячки червоненькі, і морква жовтолиця, і вишні та яблука соковиті. Жарким вітром обвіяв Зорину, похвалив її за труд у батьківській хаті та за ласку до батечка року. А ось і четвертий з'явився. Одяг на ньому мокрий, у великих чоботях, які грязюкою позалипали. Обняв Коптину, вітром холодним з дощем обвіяв.
То був осінній вітер. Коли вже всі сини вітри вибрали собі наречених, вийшов і дідок рік із хати. Подивився на подружжя і сказав: який їхав, таку й узяв. Так що не ображайтеся, невістки, на свою долю. Так і нині Горпина живе з вітром морозом, все своє життя в холоді скніє. Коптині теж по її характеру дістався чоловік вітер. Ходить завжди мокра і в грязюці, все життя шукає місця, де б їй обсохнути. Та не знайде того місця, бо осінь – пора дощова і грязька. А ось Рутина і Зорина мають достойних мужів вітрів. У Рутини весняний чоловік вітер. Пора тепла, цвітіння квітів, пора кохання, пора щастя. У Зорини теж щасливий вітер-чоловік. Пора великого достатку, пора яскравого сонця, пора труда і відпочинку. Отож у народі й кажуть: як у житті поведешся, то так тобі й живеться.